З метою організації втілення задекларованого в життя та реалізації завдань президента України щодо розвитку освіти у місті Шепетівці відбувся круглий стіл на тему «Реалізація соціальних ініціатив президента України щодо забезпечення доступу кожної дитини до позашкільної освіти в Хмельницькій області». Участь у ньому взяли представники Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації, Шепетівський міський голова, заступники голів та начальники управлінь освіти із Шепетівського, Полонського, Славутського, Ізяславського районів, міст Шепетівки, Полонного, Славути, Ізяслава, Нетішина та інші представники національних закладів позашкільної освіти. Директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Очеретянко у виступі зазначив, що позашкільна освіта займає важливе місце в системі освіти нашої держави, адже у підлітковому віці формуються як етичний, так і моральний аспекти особистості та естетичні смаки.
Позашкільна освіта займає немаловажну роль в процесі організації освітнього процесу. Ми знаємо, що це і освітянська функція, і це функція виховна. В підлітковому віці формується як етичний, так і моральний характер, так і естетичні смаки підростаючого покоління, і вірно робить наголос президент України Віктор Федорович Янукович на розвитку позашкільної освіти.
Віктор Іванович зауважив на необхідності розвивати нові напрямки позашкільної освіти, використовувати здобутки інформаційно-комп'ютерних технологій. Також він виокремив декілька проблемних моментів у забезпеченні функціонування позашкільної освіти. Серед них кадрове забезпечення таких закладів, матеріально-технічні умови, фінансування цього напрямку освіти. Користуючись нагодою, директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації нагородив педагогічний колектив Шепетівського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді в особі директора Тетяни Манійчук грамотою Департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації за розвиток позашкільної освіти на Хмельниччині. У якісній роботі закладу пересвідчилися члени делегації: Алла Середницька, начальник відділу позашкільної освіти, виховної роботи та захисту прав дитини Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України, Світлана Бут, головний спеціаліст відділу позашкільної освіти, виховної роботи та захисту прав дитини Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства, Ірина Лєвіна, виконувач обов'язків директора Українського державного центру позашкільної освіти, Наталія Савченко, директор Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, Оксен Лісовий, директор Національного центру Мала академія наук України та Володимир Вербицький, директор Національного еколого-натуралістичного центру. В свою чергу міський голова Сергій Антонюк під час засідання круглого столу ознайомив гостей з історією, особливостями міста та відмітив, що міська влада всіляко сприяє розвитку позашкільної освіти.
Наші освітяни завжди мають хороші результати на рівні області.
Я знаю, що по результатах зовнішнього незалежного оцінювання результати добрі. Ми завжди теж маємо призові місця. По малій академії наук є гарні результати. Взагалі в нас навчається більше 5 тисяч дітей в школах, 2 тисячі дітей навчається в садочках. Позашкіллям охоплено більше 2 тисяч наших учнів. Якщо взяти показник рівня злочинності підліткової в місті, то він зараз одиницю становить, а рік назад був 18. Тобто ріст позашкілля дає зниження підліткових проблем. І, в принципі, це основний такий спонукаючий фактор для місцевої влади, для того, щоб позашкілля дійсно фінансувати на нормальному рівні.
Варто зазначити, що вихованцями позашкільних навчальних закладів Шепетівки у 2010-2013 роках здобуто 96 перемог у різних конкурсах всеукраїнського рівня. У 2012 році Центум став переможцем відкритого рейтингу якості позашкільної освіти «Золота когорта позашкільників» і нагороджений дипломом «Флагман позашкільної освіти України». У своєму виступі міський голова Шепетівки зазначив, що відповідно до Бюджетного кодексу України тільки позашкільна освіта з усієї системи вітчизняної освіти фінансується з місцевого бюджету. Це, звичайно, для нашого невеличкого міста непросто. Так, у 2012 році бюджетні асигнування на позашкілля Шепетівки становили 2 мільйони 5 тисяч 300 гривень, а в 2013 році 2 мільйони 24 тисячі 730 гривень. З 1 вересня 2013 року для гурткової роботи в позашкільних закладах виділено додатково 30 годин, а всього з міського бюджету фінансується 683 години. Начальник відділу позашкільної освіти, виховної роботи та захисту прав дитини Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України Алла Середницька подякувала Віктору Очеретянку, Сергію Антонюку та начальнику управління освіти виконавчого комітету Людмилі Тихончук за можливість відвідати Хмельниччину і місто Шепетівку.
А для нас, міністерських працівників, які мають дуже маленьку нагоду сьогодні виїхати в регіони, оскільки структура міністерства побудована таким чином, що із великого управління виховної роботи, яке займалося позашкільною освітою, зберігся чудом, як я вважаю, зберігся малесенький відділ позашкільної освіти, виховної роботи і захисту прав дитини.
Крім того, Алла Дмитрівна констатувала, що укази президента стосовно забезпечення доступу кожної дитини до позашкільної освіти поступово реалізовуються на місцях. По структурі напрямків позашкільної освіти Хмельниччина відповідає загальнодержавному розподілу. Також представник Міністерства і науки України повідомила, що зараз на рівні міністерства проводиться робота щодо залучення фінансових ресурсів для забезпечення виконання соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України» та розвитку позашкільної освіти.